Аркадія найпопулярніша курортна зона Одеси. В одному з прибережних готелів труп туриста з-за кордону. На виході його номера затримують підозрюваних у вбивстві.
Сотрудниками оперативной группы по обслуживанию зоны отдыха «Аркадия» были задержаны две гражданки,
Затримані двоюрідні сестри до Одеси приїхали заробити в сезон. Підчепили 64-річного туриста з Італії, запросили дідугана на чарку, а замість полунички дали снодійне.
совершили ограбление в отношении иностранного подданного с использованием медицинского препарата, схожего за действием на клофелин. В результате передозировки данным препаратом потерпевший скончался.
У непритомного іноземця зловмисниці забрали гроші та коштовності, загалом на суму 20 тисяч гривень. Вже на виході з номеру пограбований скарб довелося віддати.
На данный момент возбуждено уголовное производство по части 2 статьи 115. Злоумышленницам грозит наказание в виде лишения свободы от 10 до 15 лет или же пожизненное заключение.
Чи буде покарання злодюжок пожиттєвим, залежить від одеських слідчих. Поліцейські нині перевіряють сестер клофелінщиць на причетність до скоєння інших злочинів.